Затримуєш подих і стріляєш. А ти гарний мисливець. М'яса цього оленя нам вистачить на все літо.
Дуже сподіваюсь.
Ми повинні де з ким зустрітися.
Ми, тобто я?
Ми, тобто ми. Гей, цей погляд в очах. Один мій друг мав такий погляд.
Може, вже відступиш і даси пройти? Це Кріс Джелік там ходить?
Він робить щось дивне. Сьогодні день пустощів. Буде чимало всілякого лайна. Капітан команди принесе до класу все необхідне, і хлопці влаштують справжній безлад.
Це старша школа, і зовнішньому світу не цікаво, що тут коїться.
Отже, тепер ми тут головні, тому всі, хто любить прямі ефіри, дістали камери та направили на мене. Негайно!
Лягли на підлогу! Там ще хтось ховається!
Я дзвоню у поліцію.
Повертайтесь в класи та сидіть тихо, доки...
Служба порятунку, що у вас сталося?
Я тебе чую.
Як вам не соромно?
Тривожні новини надійшли з місцевої старшої школи. Зоуї! Затримуєш подих і стріляєш.
Бігом!
Можна сказати, що це мій янгол-охоронець. Ти хочеш більше смертей?
Це останнє, що я хочу.
Кожні п'ять хвилин я вбиватиму одну людину, доки ти не покажешся.
Хіба не іронічно, після усіх твоїх зусиль тебе ніхто не пам'ятатиме.
Ні?
Бо пам'ятатимуть мене.